Давайте виділимо тоді топ п'ять порушень, які найбільше шкодять державному бюджету, так?
Давайте, давайте таким чином підемо.
Це е, несплата податків, це гральний бізнес, е, це порушення в тендерах, е, також це розкрадання бюджету і це підакцизні товари, тобто незаконне виготовлення, продаж підакцизних товарів. Тобто ці топ п'ять видів злочинів, вони не просто найбільше шкодять бюджету, а також вони створюють негативний бізнес-клімат, таке, знаєте, тому що чим більше стає цих злочинів, тим важче працювати білому бізнесу, розвиватися. А слідом за цим тягне те, що інвестори не так хочуть, да, заходити в Україну, тому що, ну, бачать негативні явища. Тому ми працюємо, ми акцентуємо свою увагу саме на тих видах злочину, які найбільше шкодять державному бюджету, для того, щоб їх зменшити або упередити взагалі.